В Україні немає ніде. Ми замовили однотонну мраморну дарничанку. Так, сіро-синій колір, подивіться, будь ласочка. І також в коричневому кольорі, темно-коричневий колір. Хм, подивіться, яка краса. Доріжка, яка стирається, яка чиститься. А тепер вона ніколи не вийде вам з моди. Ні, тому що вона однотонна. Однотонний колір на всі віка. Так, так, якщо у вас дорогий ремонт, застеліть собі дарничанку. Дорі... Ви зараз кажете, а ковролін? Ковролін ви не постираєте. А якщо постираєте, то забудете. А дарничанка, підійдіть сюди, будь ласка, ближче. Дарничанка, прошите ткане волокно, стирається, чиститься, це не войлок. Її стираєш, не перестираєш, вона служить більше десяти років. Це ж дарничанка. Ну тепер вона модна, сіро-синя і коричневий мармур. Доріжечка, яка лежить більше десяти років. Доріжечка, яка коштує недорого. Доріжечка, яка виглядає стильно, як саме такий модний ковролін. Ще й з безкоштовною доставкою від тисячі гривень. Ну це вихід, це реально вихід. Бути завжди на стилі за невеликі кошти.